Всім привіт-привіт! У нас сьогодні розпочався новий робочий тиждень, і ми з вами традиційно робимо прогнози по знакам зодіаку. Зараз подивимося, що цей тиждень принесе овнам, львам та стрільцям. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, овни, льви, стрільці, у чому ви перебуваєте зараз? Зараз ви перебуваєте самі в собі, знаєте, холодні, закриті, намагаєтесь слухати свій внутрішній голос, при цьому ні перед ким не хочете відкриватись, зберігаєте таку таємничість. Що принесе вам цей тиждень? Давайте глянемо, так, яким він для вас буде. Цей тиждень може принести для вас якісь нові пропозиції, якісь нові шанси. От, і дуже добре, що ви дослухаєтесь зараз до себе і зберігайте ось цю, знаєте, позицію слухати свій внутрішній голос на протязі тижня, вона вам допоможе прийняти рішення, тому що рішення на цьому тижні з приводу якихось можливостей нових, розпочинання чогось нового вам доведеться приймати, бо шанси то до вас таки прийдуть. Давайте подивимося, що вас чекає в особистому житті, так? Овни, льви та стрільці. В особистому житті ви можете дуже багато повертатися у минулі якісь етапи вашого спілкування, вашого життя. Можливо, ви зустрінете людину з минулого, хто не в парі, так? Але на цьому тижні у вас як наче оновлення відносин, якийсь флірт може відбутись, так? Якась такі нова якась така щаблинка, і як наче ви із своїм партнером будете намагатись взаємодопомагати. Більше вас будуть підтримувати ваш партнер, так, матеріально, фізично, емоційно. От, тому треба дуже, дуже так уважно віднестися до тієї підтримки, вона вам знадобиться. Давайте глянемо, що вас чекає в роботі, так, овни, льви та стрільці. Що принесе вам робота? От якраз таки робота приносить вам нові пропозиції, шанси, фінанси, стабільність, доходи. Це якесь об'єднання, може бути якась зустріч, можливо, це якийсь новий проект, нова робота, якийсь новий розвиток. Тому давайте не ловіть гав, а активно приймайте позиції, так, та просувайте себе уперед. Слухайте ж свій внутрішній голос, який ви зараз слухаєте. Давайте пораду на цей тиждень подивимося, так, на що звернути увагу. Порада: спирайтеся на своїх близьких, не йдіть по головах. Якщо ви будете дуже надмірно впевнені в собі і шурувати по головах, то від вас можуть відвернутися ті люди, які можуть насправді вам допомогти та підтримати. Ваша опора – це ваші близькі люди. Покладіться на долю. Фортуна зараз на вашому боці і дуже агресивно реагувати зараз не потрібно.
Саме дільцям, дівам та козирогам. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки, підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, тільці, діви, козироги, в чому ви перебуваєте зараз, так? Зараз ви перебуваєте у жертовному стані, таке підвішеність відчувається, коли людина не знає, куди їй рухатись, що робити взагалі. І вона наче й готова чимось жертвувати, але вона вже якось так застряла в тому багні власному, емоційному, так, що дуже їй важко вибратися. Відчувається така самотність, закритість від усіх. Що принесе вам цей тиждень? Давайте подивимося, який він для вас буде. І так, тільці, діви та козироги. На цьому тижні вам можуть запропонувати якусь допомогу. Якщо вам вона необхідна, та допомога буде раніше, ніж вам її запропонують, не бійтесь її просити. Ви можете попросити або комусь надати ту допомогу. От, і на цьому тижні, знаєте, ви будете поводити себе десь як дитина. До вас можуть приходити якісь невеликі можливості, але ви якось дуже так, знаєте, розчаровані, така душевна втома, хочеться відійти взагалі від всього. Ось, ви постійно озираєтесь назад, чомусь ви опираєтесь на минулі етапи життя. Це зливає вашу енергію. Давайте подивимося, що вас чекає у особистому житті. Тільці, діви, козироги, що у відносинах? От, у відносинах може проявлятись дуже багато таємничості, нещирості. От, і саме жінка у відносинах може бути досить різкою, холодною і мати якісь таємниці. Окрім того, у відносинах можуть бути якісь зміни, якісь втрати відкритості, можливо. Тобто це якісь, знаєте, такі закриття один від одного, як наче люди віддаляються один від одного. От проявлення якоїсь холодності, різкості, розрахунків. Давайте подивимося, що вас чекає в роботі, так? Тільці, діви, козироги. Що в роботі? В роботі ви можете отримати визнання, перед вами якраз в роботі відкриваються можливості, ви зараз маєте дуже багато ресурсу і можете отримати якісь фінансові винагороди. Також спілкування з колективом, можливо, це якесь об'єднання, може принести вам також дуже влучні речі. Ви можете отримати якесь повідомлення от, з приводу фінансової, можливо, винагороди, але все одно щось буде вас дуже засмучувати, ви будете концентруватись на своєму внутрішньому. Яка порада вам на цей тиждень? Відпустіть емоційні ситуації, які вас дуже гложать. Ідіть вперед, у вас зараз відкриваються шанси нові.
Подивимося, що цей тиждень принесе близнюкам, терезам та водоліям. Вас, як завжди, буду просити залишати лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, близнюки, терези, водолії. В чому ви перебуваєте зараз? Зараз вас, знаєте, очікують зміна енергії. Ви зараз, як наче без руху, не хочеться рухатись, нічого не хочеться робити. Вам дуже не хочеться і важко відпускати те, що було. І йде така дуже велика зміна енергії, але вона для вас якась дуже болюча. Якось, знаєте, якась апативність, депресивність відчувається навіть. Що принесе вам цей тиждень, так? Яким він для вас буде? Він вам принесе саме якісь неочікувані речі, внутрішнє, оцей страх, внутрішній щось втрачати, він може підтвердитись. Ви якось себе можете перенавантажити емоційно. І вам на цьому тижні доведеться приймати рішення. Треба дуже-дуже уважно дослухатись до свого внутрішнього голосу. Дуже багато з того приводу, з того рішення може бути таємничої інформації навколо. Можуть бути підводні камені, і вам треба неодмінно, дуже уважно віднестись до прийняття того рішення. Не махнути рукою і сказати: так, я все знаю, це дуже легко, і все так буде супер-пупер. Ні, ви можете за те потім поплатитися. Тому дуже відповідально віднесіться саме до цього тижня і до тих подій, які будуть відбуватися. Що стосується вашого особистого життя. В особистому житті йде якесь розчарування, як наче ви пливете по течії, ви можете проявляти якусь різкість, таку якусь, знаєте, дуже багато енергії, такого напруження відчувається в особистому житті, як наче якісь трансформативні речі відбуваються, конфлікти можуть піднятися, так, у повітрі. Тому трошечки також треба знизити цей емоційний всплеск, емоційний рівень. От, і вплинути дуже так різко, змінити ті ситуації майже буде неможливо. Треба буде підлаштовуватись та відпускати болючі ситуації. Що стосується роботи, робочих моментів, конкуренція, пропозиції нові та відстоювання своїх позицій. В роботі ви готові йти вперед, при тому, що може бути досить складно, досить якось агресивно, треба буде десь виборювати своє місце. Зверніть увагу на те, що саме близькі люди можуть вам надати оту опору, тому що цей тиждень взагалі для вас трансформаційний. Оті зміна енергії, зміна ситуацій життєвих, вони будуть дуже впливати на вас. Можливо, це буде навіть зміна якась в роботі. Порада на цей тиждень для вас – ловіть свої шанси і поважайте близьких. І традиційно завершають наш таропрогноз саме водні знаки, раки, скорпіони, риби. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, у чому ви знаходитеся зараз, так, в яких енергіях?
Зараз перед вами відкриваються дуже великі можливості. Ви, як наче, знаєте, перед собою відкриваєте нові шанси, але ви в них не вірите. Іде така внутрішній дисбаланс, коли наче енергетично шанси є, але немає в них віри. Ви як наче боїтеся і не бачите тієї дороги, яка може бути зараз перед вами. Вам необхідно тільки рухатись вперед. Тож намагайтеся зараз відкрити свої оченятка та подивитися вперед. Давайте подивимось, що принесе вам цей тиждень, так? Цей тиждень може принести вам якісь обмеження. Ви можете або себе самі ізолювати, або доведеться якось ізолювати для того, щоб, знаєте, зануритись в себе, помедитувати, подумати. Ідуть якісь жертовні стани, це може бути якесь погане самопочуття, накручення себе, депресивні стани. Ви дуже багато можете повертатись на цьому тижні в минулі якісь етапи життя, щось аналізувати, тому що перед вами стоїть, знаєте, якийсь новий шлях, у вас як наче зараз зміна енергій дуже важких, ви як наче переходите на новий етап, і вас там чекає конкуренція, а ви якось трошечки десь тупцюєте і того не вірите в майбутнє. Давайте подивимось, що може чекати вас у особистому житті. В особистому житті через надмірну активність, через надмірне бажання йти вперед, йти по головах, від вас можуть просто відвернутися ваші близькі. Ви можете намагатись знайти компроміси, але задайте собі питання, чи достатньо ви гнучкі у тому знаходженні компромісів. Зверніть увагу, будь ласка, саме на свою різкість, на свою холодність. Таку, знаєте, ви можете обрубати, порубати і взагалі якось відносини на цьому тижні можуть десь зупинитися і не розвиватись взагалі, саме через вашу таку зверхню поведінку. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. І давайте подивимося, що вас чекає в роботі. Так? Що чекає в роботі? В роботі, дивіться, у вас відкриті, я ще раз повторюю, можливості, ви можете отримати класні шанси, результати в тому випадку, якщо ви будете дуже уважні, звернете увагу на всі документи, на всі деталі ваших справ і будете чесні з собою та оточенням. От тільки чесність і справедливість може вам дати ресурс і результати для вашої справи. Не занурюйтесь в той негативний якийсь досвід, який зараз може виникати. Зверніть увагу на ті позитиви, які біля вас є, тому що це може провокувати якісь конфлікти. Порада на цей тиждень для водних знаків. Порада: рухайтесь вперед. Так, зараз зміна енергії, руйнується багато чого, але далі вас чекають нові